Привіт! Ви на каналі SafriFam.
І ми витратили чотирнадцять днів, щоб створити одну хвилину відео. Покажемо вам всі етапи від зародження ідеї і до її реалізації, з якими труднощами стикнулись і як цілу ніч знімали, щоб досягти задуманого.
Почнемо з того, що в нас повний нуль. У нас немає ідеї, в нас немає музики, і в нас немає взагалі навіть розуміння, що ми хочемо зняти. У нас просто є бажання щось зняти.
Хочеться, навіть якщо це будуть гарні кадри, щоб це було в контексті війни. От я не можу створювати щось зараз, і щоб це було от без контексту і просто от. Я згадала пісню
Угу.
«Неспокійноки».
Я думаю, як би тебе перевернути верх ногами, щоб тебе зачепити.
Угу. Камера разом зі мною йде вниз.
Мені дуже сподобалась ідея, яку ти сказала, що коли висить білизна і разом з цим висить людина.
Угу.
О, а якщо тебе ми на плід засадимо, у мене мозок закипає.
І все.
Це так складно, як плавлений сирок.
У мене теж. Мій мозок. Так.
Отже, дивись наші варіанти. Перший варіант. Так, як ти хотіла. Звиснути з цього. Відпускай, відпускай ручки. Я тебе тримаю, ти нікуди не, не підеш. Відпускай. Другий варіант тут. І сюди ти переважишся отак от. Таки можна залишити тільки тебе одну так <laughs> на плоті, або теж розвішати білизну.
Я можу якось даже похитуватись. Мені подобається метафора. Білизна, от вона чиста, і ти так само, як чистий листок, починаєш все з нуля.
Для мене розвішана білизна — це просто як дім. Ну, тому що ти вдома, от ти вдома розвішуєш білизну. Визначились з першим фреймом.
Додому має бути інша.
Да-да-да.
Ага, супер. Я теж так відчуваю, просто треба...
Окей, а якщо ми додому зробимо з відкриттям вікон?
Давай.
Друге поки що невідоме, а третє у нас іде відкриття вікон додому.
Угу.
Вдома в тебе ж давно вже немає нікого. І от в наступному вікні ти вже не будеш заходити.
Щоб воно закрилось ніби саме? Чи що?
О, а як нам, нам це реалізувати? Немає нікого.
Це вже перша частина фініш?
Да.
Ну, фініш, тобто ми при... закінчили придумувати. <laughs> У нас бувало, коли ми за один день робили повністю все. Придумували ідею, знімали, монтували, публікували. Ідея, правда, і складна зараз в нас, і довготривала, але реально ми тільки ідею придумували цілий день. І розкадровку.
Бо в нас не було жодних рамок, не було жодних обмежень.
Угу.
Ми просто хотіли зняти щось гарне. Плюс ми зараз намагаємось експериментувати і робити щось таке, що ми раніше не робили. Що?
Кропивко.
Кропива ти моя кропива.
Я кропива.
Ти лежиш там посеред квітів, рука, плече і потім корпус. В наступному кадрі ти те ж саме тягне.
Угу.
І якось, типу, там, я не знаю, якось спокій.
<laughs> Я не встигаю за тобою.
<laughs> Отак завжди і я. Ніколи за тобою не встигаю. Плюх, потім ти така встаєш і нож, ніжки спускаєш з сіна. Ножки на травичці, і вона типа хопа, там що-то, що-то, що-то там. Ми зробили скільки? Відсотків шістдесят, напевно, сімдесят п'ять розкадрування. І це не точно.
Я втомилась, кіць. І хочу їсти.
Так.
Отже, ми вирішили не так, як зазвичай, пробувати вже під час зйомки, а все-таки зробити тестовий кадр цього разу, чи вийде те, що ми задумали.
Ми часто робимо тестові кадри, щоб перевірити, чи вийде. Частіше не робимо, але інколи робимо.
Отак.
Дуже сильно сходиш, мила моя.
Треба, напевно, йти одягнути плаття, а то ми тут тестові кадри робу, роблю я в піжамі, а потім одягну плаття і така, а, я це не можу в ньому зробити.
Вона дуже гарна, вона напівпрозора і може створити нам трішечки проблем, але ми спробуємо. Оце було гарно, да. На тест цього кадру ми потратили трохи більше години, але на монтажі це збереже мені день, а може і більше.
Побачили, що зараз звідти гарне світло, і вирішили поки що не по черзі кадри, а от той кадр, що гарно виглядає з цим світлом, швиденько його відзняти.
Але це не точно.
Я можу тобі допомогти.
Що ти допоможеш? Я сам не знаю, що мені треба.
Реально, так завжди, коли гарне світло, треба просто ловити момент і робити все супер-супер швидко, бо кожна секунда буде щось змінюватись.
Угу.
Бо от зараз теж, бачите, сонечко гарне, але ми не готові, щоб відзнімати наступний кадр.
Да. Це ми зараз абсолютно не готові знімати.
Та ми і ті були не готові, але вони якісь простіші.
Вони простіші.
Що ти робиш, кітя?
Та щось придумаємо собі на голову, знаєш. І тепер намагаюсь розгребсти з цим всім.
Взагалі ідея в тому, щоб я за ниточку потягнула і від цього віконця ніби самі закрились. Надіюсь, вийде.
Угу. Тест, тест, тест.
Клас.
Якось так.
Але, ну, видно, що ти тягнеш, тобто мені треба якось тягнути так, щоб це було непомітно.
Ну, зрозуміло, та. Ну, от дивися, якщо воно б закрило, то такий хоп. Треба буде виставити їх ще одна ближче була трошечки, друга далі.
Пірвалась?
Да. Бо це задалеко.
Непогано було. Класно.
А, а бачиш, ти казав, не знімаємо сьогодні. Я ж кажу, знімаємо.
Класно, класно. Ти розумничка, ти завжди е, такий класний моторчик, який я дуже люблю.
Я вже думаю, чи ми можемо ще щось зняти.
А що в тебе готове?
Ну, ми квіти можемо відзняти.
Е, насіння...
Довго, да?
Квіти довго готувати.
Сіно не той час, ми подивились, коли добре.
Не той час, да. Угу.
Е, виноградик темно там, так? От там, вже темно.
Да, да, там, там темно, то все.
Е, у нас ще, виходить, є кадри насправді просто десь, де ми не знаємо ще де, той, що початок після цього.
Угу, угу.
Оце ми навіть не знаємо, де це знімати. Добрий раночок, я готувала сніданок, побачила, що там гарне світло, і кажу Васі, йдемо, там гарне світло, йдемо знімати. Ну, от уже <laughs> збираю техніку.
Воно надто жорстке, типу.
Вона ніби питає, що хоче. Вона так і питає. <laughs> Ясно.
Дивитися, чи треба дуже високо, чи не треба дуже високо.
Десь тут?
Ну, в принципі, можеш навіть ближче трішечки.
Чи я ближче? О, я вже вся в болотку, ура! От десь отак.
Я думаю, що так.
Так, після кадру з квіточками треба трошки платічко освіжити.
Ми відзняли перший, ми відзняли вікно, ми відзняли квіти. Ну, ми його перевіримо, чи він, типу, нам підходить.
Так, ми йдемо на location scouting, так це називається?
Так.
Йдемо спочатку ще декілька локацій знайдемо, щоб коли буде класний час для зйомки, вже не бігати, як перед цим. Ой, тут гарбузики. Такі гарні.
День вісімсот тридцять перший. Ми намагаємось зняти другий кадр. М-м, доволі непогано було.
<laughs> Зайка біжить.
Знаєш, в чому прикол?
В чому прикол?
Це у мене п'ятдесят міліметрів, нам скільки треба?
Я не знаю.
Ми тут на тридцять п'ять знімали зранку чи на п'ятдесят?
Я не пам'ятаю.
Ну чому ти нікого не пам'ятаєш?
Я далеко?
Залізай, залізай. Звичайно, це заяскраво. Треба тепер ще за фільтром бігти. Цю частинку відзняли. Маємо знімати далі. А скільки ще частинок, не знаю, ще багато.
Не знаю, багато.
Побігли.
Бігти?
Ну та, ми зараз бігаємо.
Бігти! А!
Кицюня, все окей, чи ти щось розстроїлась?
Да, да, да. Ні, все окей.
Ні, то ти виглядаєш, ніби щось розчарувалась.
Ні, кіць, все окей.
А відповідаєш, ніби розчарувалась.
Якщо ще раз запитаєш, то вже...
Важко.
Ну, не знаю, я дуже побилась, по-перше, мільйон раз це роблячи. І коли я відчула, що, знаєш, перші вже вийшли, але, ну, я не знаю. Сьогодні дощик, буде цілий день тут, тому знімати точно нічого не будемо, зате буде можливість вже щось помонтувати. Вася підключає світла додаткові, а вони ось тут в екофлоучику.
Дуже корисна штука для зйомки. Ручка заважають трошки бігати.
Три, чотири. Пуф, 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 пуф.
І одразу ж після цього я пішов сюди.
Почав крапати дощ, і нам довелось занести всі світла, апаратуру, яку ми розкладали, і ми отой один кадрик так і не змогли відзняти. Чекаємо? Що? Бо я бачу вже, вже за хмарами сонечко.
Я не довіряю цій природі.
<laughs>